Поки у мене запарюється чай, заварюється, запарюється, я тобі покажу один прилад, про який розповідав. Отак от, дивись, от я вмикаю його. Так. Видно, ні. Він показує 134 вольта. 134 вольта. Представляєш? Так. І беремо світлодіод. Беремо світлодіод. Так, щоб воно нічого не мішало. Беремо світлодіод і підключаємо. О, чудо! І він горить, точніше світиться, да? І там мелькає 2 вольта. Бачиш, на приладі мелькає 2 вольта. От. Оп, 137 вольт. Беремо стабілітрон. Стабілітрон, да? Ми знаємо, що він на 12 вольт. І дивимося точно 12 вольт стабілітрон. Беремо інший світлодіод на інший струм. Так, підключаємо його. Підключаємо його. Дивись. Обана, світиться 2,7 вольта. От чудо. Ти диви, як воно гарно працює. Беремо стабілітрони на 24 вольта. Зараз глянемо. О, 23,7. Теж працює. А тепер ми взяли от послідовно, спаяли такі світлодіоди. От я спаяв послідовно. Оце представ собі, у тебе ціла ленточка світлодіодів. Ти ж любиш там ремонтувати лампочки там, або ще що-небудь таке от, зі світлодіодів. От тобі треба перевірити цілу лінійку. Да? І дивися, таке хобана, і ціла лінійка світить, і показує, яку напругу потрібно. Бачиш, як цікаво, да? Тобто напруга велика, 139 вольт. Бачиш? Прикасаємося, світлодіоди не згорають. Як цікаво, да? Це те, що я тобі казав, що для світлодіодів потрібен струм. Береш напругу, ограничуєш струм. Ну, по технічним характеристикам дивишся на світлодіод, який йому потрібен струм, да? Ограничуєш там резистором чи якимось другим там приладом. Є зараз платки такі, да? Де ти можеш виставити струм, який тобі потрібен. От, і можеш перевіряти так світлодіоди і стабілітрони. От, бачиш, 9 вольт написано у мене. Хоп, перевіряємо, 8,7. Все добре. Так що, да, до речі, цей прилад дуже цікавий, да? Він зроблений, скажімо так, нехай товариш не обіжається, це не я його робив, це товариш мені вислав. От. Зроблений він із гамна і палок. Але він працює. Диви, що тут?
Все на соплях, все на проволочках, все на монтажній такій платки зроблено, на макетній платки, да? І воно все це працює. Я собі такий подобний прилад робив, я його робив 2 неділі, тому що я платку витравляв, підбирав там прилад такий, щоб був, коробочок гарний, кнопочки відповідні, навіть щупи замовляв, там такі тоненькі, спеціальні. Там. Коротше, заморочився так, все там, все, все, все дуже-дуже заморочився, 2 неділі збирав. А людина так сказала: так, мені потрібен прилад. Сіла за 2 години, зліпила на коленках. І все, і він працює. От мені б так навчитися. А я все отак от вилизую, вилизую, вилизую. А інколи навіть от бросаю ці свої проекти, не доробляю, але лежать такі красиві, гарні, але не працюють. А в людини тяп-ляп, і воно працює, його можна використовувати. Ну, як цікаво.